Капець, він ще, блін, коло машину мою вкрасти хоче, козел. Ну, тепер ми дізнаємося більше подробиць про ті експерименти, які проводили над нами. Так, в мене повинен бути він, цей спеціальний дозвіл. Можна я з тобою поговорю? Алло? Я відправлю з тобою групу дослідників, щоб ти зміг оглянути низку місць, у яких могли залишитися документи. Я чув про якісь експерименти над артефактами, які тут проводилися. Так, я займаюся так званою трансмутацією. Для злиття артефактів разом потрібен спеціальний пристрій. Він дасть змогу поєднувати артефакти між собою. Якщо тобі цікаво дізнатися принцип роботи, то він такий. Пристрій змішує між собою отримані компоненти в нову хімічну сполуку. Цю сполуку обробляють звуком на спеціальній частоті. Нарешті, поверхню отриманої субстанції обробляють ультрафіолетом. Е, так, про що це я? Насправді все просто. До речі, не бажаєш купити рецепт? А ця штука не вибухне просто в мене в руках. Ні, ти що? Ми вжили всіх запобіжних заходів. Просто не змішуй артефакти самостійно без наших даних, і нічого страшного не станеться. Є якісь рецепти? Так, звісно, але май на увазі. Їхнє використання проводиться на свій страх і ризик, тому що жодних досліджень не проводилося, а шанс успішної трансмутації не такий вже й великий. Дороговато якось, давай тоді іншим разом. Ось сьо, халат вченого є <laughs> в продажі, прикольно. Ну, у нього також можна, в принципі, поповнити деякі патрони, тому окей, непогано. Е, і зараз я буду йому продавати все своє барахло. Для початку мені треба за- заїхати на територію, надіюсь, мене зараз не накуканять. Зараз будемо витягувати все з багажника і продавати цьому вченому. Відкрити багажник. І ось у нас барахло тут так нормальненько. Забираємо все. Це компас, я не знаю, я б його заставив у себе, можливо. Просто рідкісна арт... Мало лі, ну не знаю. Ну, а вдруг, а ну, а може, а ну. Щось якось не знаю. Жаба мене давить його продавати. Тому хай зостанеться, а все інше ми зараз йдемо їм продавати. У нього, до речі, ще завдання є побічне знайти хвостик псевдопесика. Якраз ми цим і займемося. То буде ще додаткове лаве. Я шукаю ось робота, хвіст псевдопесика, я беруся і з приводу роботи. тисяча дев'ятсот на базу. А тепер щупальця кровосу. Ну, блін, до речі, не так, то ну і капець прям. Ну, я пам'ятаю, звичайних сталкерів десь там шістсот було. Ну окей, в принципі, на в півтора рази воно дорожче приблизно. Тому гадаю, що окей. п'ятдесят чотири тисячі я собі забираю. Бздень. Все, у мене тепер сімдесят дві тисячі, це чудово. В нього є ось костюм тридцять ка коштує, але я не впевнений поки що, чи воно мені треба. Я поки з плащом себе більш-менш нормально чухаю. Хоча я розумію, що це вже <laughs> тряпки чисто. А й до речі, немає в тебе якихось детекторів цікавих? Ні, тільки відгук. Чи може, давайте візьмемо вже, фіг з ним. Можливість розширення бази даних, а оце, ну, як? Як їх розширювати? Чи це моя флешками оцими? Ну, флешки, які я там з трупів іноді піднімаю, можливо, по, по тим базам даних воно якось. А так, ну, беремо вже, ладно. Бо це ото, не знаю, радіо те переносне, що в мене оце саморобний детектор, ну таке собі.
Так, що ж, які в нас є завдання? Відправитися до мертвого міста? Ммм, супер. Ну, це, я гадаю, вже пізніше. Якось до мертвого міста ми тут підемо. А, ось мертве місто. Зараз що ми на місці можемо просто зробити? Костюм це ось сюди, потім уже окей, з цим зробимо. Знайти документи на території Янтарю. А де їх шукати? А, це, мабуть, що експедиція. Ось поговорити з, пирож... з піроженком. Давайте поговоримо з пирожучкою. З, пир... з пірожульником. Привіт, пірожульник. Блін, тільки оце мені не подобається, що темно. Може, вже підемо з тобою пізніше, не хочеш? Чи вже окей, в мене фонарик, в принципі, покращений є? Ок. Привіт, отже, це ти голова експедиції. Значить, слухай мене, сталкере, я не Сахаров, сюсюкатися з тобою не буду. Для мене на першому місці стоять життя членів моєї команди. За себе я і сам можу постояти, тож не парся. Повір, не буду. Якщо ти мені здашся підозрілим або злиняєш у небезпечній ситуації, я пристрелю тебе. Зі зброєю поводитися вмію. Ну ось, а сталкери постійно кажуть, що екологи тепличні ганчірки. З нами підуть ще двоє. Мій асистент сталкер Калмик і професор Кошковський. Висуваємося просто зараз. Сходи й поклич інших. Добре, покличу. Поговорити з Кашковським. А де вони там знаходяться взагалі? Ти Кашковський чи не ти? Ну що, ти є той сталкер, з яким ми підемо? Так, Сахаров направив мене до вас. Уточни, що потрібно буде робити. Ну, наскільки я зрозумів, ми маємо прошерстити всі загадкові приміщення на янтарі та під ним, а також зібрати все, що залишилося. Документи, прилади та інші цінні речі. Ще потрібно буде провести заміри. А що робити доведеться? Воїн із мене поганий, тому я займуся вимірами. Ну що ж, добре, удачі нам. Так, удача нам не завадить. А ти як думаєш, а що робити? Пішли. Все нормально. Збираємося. А, так це, підожди, це оцей і, мабуть, ще з ще одним поговорити, чи що це за ще один ось кент якийсь? Привіт, сталкере. Ти, виходить, теж береш участь у експедиції. А чим ти тут взагалі займаєшся? Так, я з вами йду. Займаюся чим? Ну, підробляю асистентом. Найчастіше супроводжую, але іноді артефакти приношу. І подобається? Скажу тільки, що робота не пильна, та й перепустка в зону є офіційна. Тільки військовим іноді плювати на це буває. Тоді доводиться по-старому пролазити. Так, є свої плюси. І що, не побоїшся йти з нами? Зона страшне місце, але Янтара одне з найгірших. То мізки киплять, то зомбі пруть з усіх боків. А ще монстрів тут море. З усієї зони, напевно, сюди збігаються. Повір, я вже скрізь встиг побувати, тож страшно не буде. Відправитись до... Блін, та ні, може поспати, пацани. Блін, я, мабуть, це зря зробив. Ну, фонарик то є, звісно, але ж, блін. А, так завжди, ось, о, пацани ще е, чекають мене, ну, чекають мене. Тому я зараз, якщо є можливість, просто я хочу пить. Mm. Посюрбаю водички, значить. Все. П'ята година ранку. Гадаю, нормально. Водички в мене вже більш немає, але окей.
Ну, готово, всі в зборі. Прекрасно. Тоді ось тобі коротка інструкція. Йдемо всі разом. Маршрут я знаю, відходити від нас далеко заборонено. Гуськом іти не будемо, тож май на увазі. Ти пропускаєш нас усіх трохи вперед і йдеш останнім, замикаючи колону. Найголовніше, чітко дотримуйся моїх вказівок. У разі ен пе я не приймаю заперечень. Я все зрозумів, висуваємось. Ну, автоматик у мене є, якщо що, патрони на нього більш-менш також є, начебто. Але, гадаю, вже з, друба... з друбеликом, якщо що, спробую. <laughs> Ну, таким темпом, як вони зараз... Ні, все, вже на розгон йдуть. Ні, не йдуть. Ну, з таким темпом, коротше, буде довго це все діло, мабуть. І оце ми з ним по місцям оцим всім різним будемо тинятися. Оцим завданням ми виконаємо завдання, те, що нам треба ось знайти документи на території Янтарю. Просто де їх шукати? Наводочки ніякої немає, нічого немає. Ну, у мене просто ось надія єдина, що ми зараз в чотирьох ось підемо по містам, тим і знайдемо ці документи. Одне завдання виконаємо тим самим ще й інше завдання. А якщо ні, то доведеться мені вже самому десь лазити, щось десь вичухувати. Ну, це буде вже, звісно, треш. Ну, запаристо, типу, дуже сильно. Ну і також е, level атмосферний, такий прям Луцьк, прямо таке зловіще місце. Ну, класне. Мені прям подобається атмосферка така. Обстежте першу точку. Зазвичай під, після цього обстеження починається якась срака. Ну, з живності і справді капець. Ось тут плоті, оно кабани, отам далі песики десь, вон за кущами бігають. Чи мені з ними поговорити, може, треба? Ну що, це і є перша точка? Так, незвичайне місце. Сталкери завжди відмовляються сюди ходити. Запитаю Кашковського про обстановку, тоді й підемо всередину. Так, Кашковське, що там? Що скажеш, професоре? Прилади зашкалюють. А що робити? Ну, треба йти далі. Пішли всередину. А ти як думаєш? Пішли. Так, треба було з ними просто поговорити. Ось, о, якісь прям цікавенькі місця прям тут. А, тут уже псі випромінювання. А, так ми оце і будемо зараз обцейкувати. Бля, оце мені не подобається, що псі випромінювання, типу. А давайте вас, може, щас побохкаю, не? Не хочете? А, ви самі справитесь. Зрозумів, питань нема. Що скажеш, професоре? А ти як думаєш, тепер прилади справді зашкалюють? А що робити? Ви всі тут залишитесь? Я і зомбі не дуже, мене лякають такі тварюки. Нервую. Краще запитай в асистента нашого, він стикався з ними не раз, тож допоможе тобі. Що таке? Ти теж тут залишишся? Ні, підемо разом, так спокійніше буде. Добре, тоді пішли. Блін, тільки мене тепер знову це двоїться в очах, воно мені так оце не подобається. А нема тут а... Нічого. Я думав, просто тут а, якийсь би артефактик. Блін, на що я купував цей арт... цей детектор, блін? Це ти все? Це ти так обійшов? Алло? Все? Hello! Моторошне місце. Матір, ти бачиш, скільки їх тут. І голова розболілася. Який план? Вон, на стелажах лежить щось, треба подивитися. Давай так, ми прикриваємо, а ти сходи візьми. Тільки дивіться в обидва, проти такого натовпу одному буде нелегко. Щось на стелажах лежить. Ну супер, роздуплили, звісно.
Mm, mm, mm. Super wow. Let's go. Yeah. Mm. Тобто мені треба взяти щось на стелажах оцих. Для початку тільки мені треба зна- зрозуміти, як мені пролізти тут. Ой. Ой. Ой-ой-ой! Капець, мене в очах двоїться, ще зомбаки ці тупо встають, давать мені люлей. Треба запам'ятати, треба місцину, мабуть, відразу, щоб повертатися бігом назад. Але ну, не, не, не до кінця тут роздуплі... роздуплівся. Це якийсь прям документ був. А, це установка, і воно ще й документ зверху. Ой, пацани. Ой-ой, ой-ой, завжди. Ой. Не трогай мене. Говно. Пацани, а куди ви мене кинули? Давай. О, блін, треба... Ні, горілки бахну. Фух. Горілка ж допомога, наче, по ідеї. Фух. Ось, ну і заваруха. Хоча в зоні крутіше буває, звісно. Ну, ми знали, на що йдемо. Та й відбулися легко. Що такого? Пара десятків зомбі не найстрашніше. Що далі? Йдемо далі за маршрутом. Наступне місце покинути ангар. Тактику не змінюємо, ти йдеш замикаючим. Зрозуміло, висуваємось. Ну, а завжди, я ось знайшов якийсь документ. Це і є він? Да, знайти будь-які документи. А повернутися до Петренка або продовжити пошук. Тобто це ще далеко не все. Ну просто тут більш ніяких, надіюсь, нема документів. Один я то знайшов, то надіюсь, що це і все. Фух, мене вже тошнить скоро почне. Оце оцих ефектів. О, тут свінтуси. Оно руками голими, оце ти мочиш. А ні в кого водички нема попить, бо я щось, е, ну, в мене води не зосталося. А сьорбать хочу, дай нормально так. Ну, тут би мені, мабуть, не завадив би костюм оце екологів, щоб мені хоча б прикривати диню від псивіпромінювання, бо тут, як ви бачите, псівипромінювання задовбисте трішки, а в мене так то вже більш горілка, нічого такого нема від, ну, типу, від цього випромінювання. Аптечки то є, звісно, але, ну, якби вони до, до псівипромінювання, ну, від, до сраки, по-моєму. Ні, оцей прям асистент капець, щось він таке, ну, виджигерія тут. Гамно. І тут така територія цікава. Так, все, розвідати обстановку. Слухаю кожного. Тут би дійти до місця, не те, що знайти щось. Це вже точно. Ну що, перевірити будинок немає бажання? Там може бути що-небудь цікаве. Добре, зараз подивлюся, що за будинок такий. Дослідити другу точку. Оцей ангар, типу. Як показники приладів, професоре? Тут усе в нормі, а ти як думав? І що робимо? Ну, подивитися всередині ангара варто. А що робити? Раз треба подивитися, подивимося зараз. Логічно.
Так, це, мабуть, ось тут нам треба, да, позирить. Ой, документики ще одні. Мабуть, на кожній місцині по одному документу. Мабуть. Я надіюсь, що я правильно розумію. А, воно вчений якийсь. Що у нас тут? Бляха-муха, труп вченого. Я його ніколи не бачив у нас на базі, і взагалі він же в халаті без захисного костюма. Те виглядає дивно. Ось тут і не таке зустріти можна. Привид минулого. Ти думаєш, він із тих, хто проводив тут досліди? Його труп не міг так довго зберегтися. Всіляке буває. Хіба мало чим його тут опромінило, що він не розкладається тепер. Хм, але ж правда. По факту, по факту. Але це може якась замануха бути. А, так оце мені треба прилади оці позбирати, схоже. Що це таке? Ну, забираю. А, ще одні документи, папери, дисертація про вплив аеродинамічних властивостей літальних засобів. Блін, та тут, схоже, ну, нефігово. Блін, я просто дуже надіюсь, що я після цієї експедиції не, не піду потім по новій е, розвідувати ті самі місця, дозбирувати ці документи. Ну, тут вони більш-менш якось на видному місці хоча б лежать ці документи. Надіюсь, ну, так воно і буде надалі. Так, е, ну, все. А, не все? Не поняв. Ну, дослідити другу точку написано, але сказали будівля. Ну, це ангар, а то будівля. Може, треба саме оцю будівлю зараз дослідити. Ні, все-таки добре, що я ліг поспати, бо це б зараз я поночі, ну, капець. Мимо того, що і видно погано, то я б собі навалив би вже. Ну, тут в чому діло нема нічого. Я не бачу тут нічого взагалі. Типа будівля чиста. А, тут ось у двері замкнені є. А як їх відчинити? Треба якийсь ключ, мабуть, знайти. Ну я вже все наче облазив, ніде ніякого ключа нема. Чи тепер, може, треба повідомити їм? Ні, в будинку взагалі нічого. Ти добре все оглянув? Впевнений? Так, абсолютно. Ні меблів, ні барахла якогось, ні того, що могло бути пов'язане експериментами. Тоді в ангарі треба ще подивитися. Сходиш? Так, зараз подивлюся. Так я в ангарі тільки що ж дивився. І в будинку, і в ангарі я дивився. Блін, це схоже воно, так, по черзі, типу, після того, як я вже обдивлюся це місце, я повертаюсь до нього, і є з ним діалог, що, типу, я там подивився все. Типу, ангар я вже також подивився, я все вже подивився. Але все одно з ним нічого ніяких немає. Цей мені махав, в нього одні ті самі діалоги, нічого не міняється. В ангарі я вже був, але повертаюсь до цього глека, він нічого не відповідав мені. З цим також нічого нового. Що за фігня? А! А! Пацани, хтось допомагати буде мені, ні? Я, як завжди, містер Затуп. Отут я, блін, лазив, і ось тут була оця, як вона називається, коротше, ось пристрій, старий науковий прилад. Я його не бачив, і наче дивився, він якось такий непомітний. Ну, коротше, що? Моя провина, можливо, а може і ні. <laughs> Може, треба було більш на видніше місце його поставити, а не так.
Все, і тут тригер спрацьовує, тепер ми можемо доповісти професору. Ну, я так розумію, що ми йдемо таким чином далі. У мене оце ще питаннячко, блін, оці двері мені прям цікаві. Що ж воно тут? Двері замкнені. Цікавенько, куди вони ведуть і де ключ від них знайти. Ні, в будинку взагалі нічого. Ти добре все оглянув? Впевнений? Так, абсолютно. Ні меблів, ні барахла якогось, ні того, що могло бути пов'язане з експериментами. Тоді в ангарі треба ще подивитися. Сходиш? Ми вже були всередині, там якась мумія вченого лежить. Я ще прилади всі підібрав, що знайшов. Тоді йдемо далі, нічого тут зустрічати. Бачиш ворота? За ними невелике приміщення і сходи. Сходи ведуть до ангару, який з'єднаний з іншими підземними приміщеннями янтаря. Ворота ці зачинені, тож звідси всередину не потрапити. А ангар цей завжди залишається поза увагою. Треба обов'язково туди сходити. Підемо через тунелі? Ні, занадто далеко звідси, та й небезпечно. Підемо через базу військових, перепустки я зроблю. Начебто картки? Ні, просто Сахар вже зв'язався з ними, тож тобі дозволили пройти з нами. Ну а нам завжди можна, сам розумієш. Як ми підемо? Місто обвалився вже давно, а обходити по-іншому ми не будемо. Спустимося вниз, там є один пролом у паркані, так і підемо. І я знову замикаючий. Так, усе вірно. Тоді висуваємось. Пігнали. Потихеньку. Така погодка мені прям подобається, світленько, файно. А, тут уже ось зомбачки на базі. Зараз ми їх оформимо по-швидкому. Можливо, є, до речі, сенс облазювати тіла їхні, щось там. О! Ні, мам не надо, потім якось уже подивлюсь. Блін, капець, я ось тут аномалій багато на цій локації. Щось якось, не знаю, туговато з цими артефактами тут. І ось пацани застря... Чи з ними також треба поговорити? Ні, цей стоїть втикає. Цей також стоїть втикає. Блін, я надіюсь, просто воно зараз не поламається. Головний цей йде, а просто, а інші що? А, ось вояки на місці, все з ними нормально повинно бути. Типу, з ними говорити тепер? Що таке? План змінився. Не варто ходити вузькими тунелями цілою експедицією, тож ідеш тільки ти, як найдосвідченіший. Я про все подбав. Військові пропустять тебе без проблем. Добре, але поясни мені моє завдання ще раз. З другого поверху будівлі ти зможеш спуститися в підвали, там є вихід у тунелі. Озирнися в них добре і підбери всі припаси, що є. Заміри там робити безглуздо, занадто глибоко під землею. Нічого цікавого, просто витягни всю електроніку. Я зрозумів, лазити по підвалах для мене справа звична, впораюсь. Удачі, ми чекатимемо на базі. Це закрита територія, нема чого тобі тут робити. Забирайся та скоріше. А я з пропуском. Чи ні? Я ж проходжу нормально. Бо я думав, там, ну, треба повідомити буде, що я тут а, з привітом. Так, він казав, спуск якийсь у підвал повинен бути десь на цій будівлі. Окей, з документами. Тут також, коротше, є документи.
А, ось і все, схожа місцина, ця, куди мені треба. Документи ще одні я знайшов. Кейс з документами. Ну що ж, е- полетіли! Оце я полетів. Треба похавати і заодно надіюсь, що знайду водичку, бо в мене водички нема. Зараз після того, як я поїм, то в мене ще жага ще більше буде. Ні, я міг просто купити у своїх асистентів тих, ну я вже щось затупив. Так, тут як у нас справи. О, припаси, аптечка і хавка. Ну так, візьмемо. У мене просто там одна баночка зосталася тушонки. Сильно меблями тут наче не затулено, тому... А, о, ще зомбаки, тому надіюсь, що, ну, не профукаю. Так, пацани, з вами, мабуть, доведеться ось тако, типу. Ого. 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 Ні, прям якщо в упір зблизька-зблизька, то, типу, непогано, ну, ще можна. Альтернатива автомату точно нормальна. Мені єдине, що, може, здається мені, але просто маленьку відстань ти відходиш від них і вже дамаг прям падає конкретно. Прям треба в упір прям стріляти, щоб щось, типу, дробовик на дробовик, щоб був схожий. По патронам у мене, в принципі, все окей. Не жаліюся. Може, можливо, до речі, це дріб. Може, це тема, типу, в самій дробі, що відстань дуже маленька. У мене ось є ще картеч. Я думаю, з картечу буде краще.